Мабуть, з кожним тижнем в мене апетити ростуть. І мені здається, я з'їхала з глузду. Цікаво? Давайте поговоримо. Я вас всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Мене звуть Юля, і тут ми говоримо про в'язання у моєму житті. Тут я розпочинаю свій в'язальний тиждень. Сьогодні не понеділок, кажу чесно, сьогодні вечір неділі, у мене ще навіть час пов'язати, можна було б завтра відзняти вступний влог, але я не знаю, чи зможу це я завтра зробити, тому що до нас світло приходить, коли заманеться. Доволі часто в нас аварійні вимкнення, і останні дні ми практично знаходимось без світла. У нас навіть світло вночі не вимає, <laughs> не тільки вдень, тому ось так. Але життя триває, нам потрібно працювати. Так, що я хочу сказати? Давайте будемо відвертими. У мене ось є мій планер, і я тут прописала свої плани на тиждень, і навіть деякі вже і виконала <laughs> трішки заздалегідь просто сьогодні, тому що дали світло. Кажу, як є. Давайте просто по порядочку. Тут шкарпетки, але я ще попереднього тижня пару шкарпеток дов'язую. На щастя, я відзняла відеоурок по ній, просто монтувати, можливо, навіть зараз щас <laughs> сяду і буду монтувати. І, скоріш за все, десь в понеділок і вівторок вже в клубі буде відеоурок по шкарпетці з анатомічною стопою. Вже все повністю, тут все є, кожен нюансик, кожний моментик, а також в розділі спонсорства тут на Ютубі він також буде доступний. Я вже думала, можливо, варто і рекламувати як окремі продажі MK, але я щось не дозрію до цього. Тому шкарпетку я, звичайно, сьогодні буду дов'язувати, але не впевнена, що мені вистачить сил дов'язати до кінця. Мені ще десь приблизно 19 рядів по стопі, а потім мисок. І все, і шкарпетка буде готова. Буду намагатися сьогодні її дов'язати, якщо ж не встигатиму, то, значить, завтра вранці дов'яжу. І, звичайно, одразу ж розпочинаю нову пару шкарпеток. Ця пара в моєму плані була з спільного проєкту, чи точніше челенджу від каналу «В'яжем разом з Надією», «Шкарпеткова родина». І мені Валюша з каналу «Житейське в'язання з Валентиною», «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною», вибачте, будь ласка, як завжди наплутала. Прислала пряжу, доєднала мене до цієї чудової шкарпеткової родини. І, звичайно, в рамках свого челенджу 52 пари <laughs> за 2026 рік я хочу вив'язати, я буду в'язати цю шкарпетку в родину, да? Тобто брати в роботу. Я вже визначилась, хочу взяти саме цей колір. Я тільки но відзняла вступ до шкарпеткової родини і, звичайно, як тільки я її завершу, то вийде для вас це відео. Буду намагатися, щоб шкарпеткова родина завершилася швиденько, але нічого обіцяти не буду.
У мене багато справ, багато моментів монтажу, тому буду зараз в'язати і монтувати це все. Ось так. Тому на цьому тижні беремо в роботу саме цю пряжу. Цю відправляю в свій кошик. Хай чекає наступного часу. Так, наступний проєкт, який я обов'язково беру на цей тиждень і буду над ним працювати, і якомога більше і швидше, це оцей светр. Ну, звичайно, на наступний тиждень я ставлю за мету відв'язати пару шкарпеток. Але чи встигну, чи ні, ми ж знаємо з вами все. Так, це спинка, якщо що я вам показую. І за вихідні не дуже багато в'язала, бо не було часу, чесно кажучи, і можливості. То світла не було, то ще чогось, то натхнення не було, то я вирішила, що хочу поспати. <laughs> Якщо чесно, нема світла, чому б не поспати лягти, так? Колись мені хто писав на ютубі. Ну що ж, тут я відв'язала буквально 1 см, ні, 2 см за виходні. Тобто на цей тиждень я ставлю ще 20 см відв'язати светра і, тобто, повністю його завершити цю частину. Залишиться в мене рукава, над рукавами будемо працювати з вами на наступному тижні. Якщо це все вдасться, буде мега круто. Якщо я вже почну рукава в'язати, я просто буду мега щаслива, тому що мені хочеться завершити, адже це замовлення, і чим скоріше я його завершу, тим краще. Але чорний колір, самі розумієте, довго в'язати не виходить. Хоча я намагаюсь. Ой, тут уже наплутала. Зараз хвилинку розплутаю і повернусь до вас. Ага. Ось так. Тому процес номер 2 – це ось цей. Тобто шкарпетки – це один процес <laughs> разом, да? Так. Я вже говорила, там я відмітила, що я відв'язала. На вихідних, мені дуже хотілося це зробити, я завершила рукав повністю, ось так завершила, ось таким краєм. Обов'язково в одному з наступних десь відео я вам покажу, як я це роблю. Мені дуже сподобалось. У мене і горловинка так оброблена цим краєм, і там рукавчик зробила. Тепер я працюю над цим рукавом точним. Ось така у мене зараз конструкція. Я відзняла відео для вас також сьогодні це все було. Тому можна над цим рукавом працювати. Тут не ставлю ніяких амбітних цілей, зараз поясню чому. Я буду брати, коли буде погано видно, бо інші проекти також не дуже гарно в'язати. Але в мене в пріоритеті на цьому тижні, бо я його прописувала також, ось цей процес. Я хочу пров'язати цей процесик. Наталка вже вибрала нам візерунок. Я хочу на цьому тижні зв'язати кокеточку цю свою. Вам показую зараз рукавчик. Там, здається, з 11 рядочків, тобто дуже добренько. Зараз тут я просто пров'яжу, мабуть, ще пару рядів Лицевої гладі і додам той малюночок. А можливо, і не пару рядів. Подивлюся. Мені здається, я дуже класно зробила, що два ряди тут відв'язала. Це мені подобається. Тому це пріоритет, але тут 11 рядів, і я маю надію, що я його швиденько відв'яжу, і потім буду просто в'язати рукав. Про це не буду згадувати. Ну і, звичайно, гачкові процеси, як же без них? Це цей гачковий і цей гачковий, цей треба обов'язково завершити. Так, дивіться, у мене тут зараз я працюю хвилинку. Наразі я відв'язала рівно 15 рядів. Тобто до кінця наступного тижня я маю бути відв'язати 22 ряди робочого тижня, знову нагадую, але якщо я відв'яжу більше, буде класно. Але осла треба ж зв'язати. Тому ось так. Здається, я вам все показала. Я нарахувала 7 процесів. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все правильно. Оце все, що я беру з собою. Трішки з'їхала з глузду. Буду підключатись тільки тоді. Буду намагатись вам показувати, що в мене виходить, якщо буде можливість, з цим світлом. Бо я ж вам кажу, світла більше нема, чим він є.
Зайшли з чоловіком в магазин акварель, гляньте розмір спиць. Я ніколи не бачила. Хто в'язав такими, дівчата? Номер 25. І поряд 20-ка. Поні. Ну, ті вже я тут так, для мене не диво, а от 20-25 я ще не брала в роботу. Тут дуже багато цікавого, мені здається, я тут отримала натхнення. Хоч ціна вказана на товарі. Ось бачите, який є варіант. Хоча вибір невеликий пряжі, але все ж таки натхнення є.
Ну що ж, друзі, сьогодні середа, світла немає, і я хочу вам показати, що ж я маю на сьогодні по в'язанню. Ось такий мій кошик, ось такий він має вигляд. І, чесно, не знаю навіть, коли показувати це все, тому що у нас вдома світла більше <laughs> немає, чим воно є. І зараз написали спочатку, що світло увімкнуть о 4 годині, а зараз по графіку світло увімкнуть о 9. Ось так. Ну що ж, таке життя. Головне, що ми не здаємось. Показую вам свій светр. Светр замовниці, точніше, для замовниці, але ж в'яжу його я. І, чесно кажучи, я задоволена результатом. Як я й казала, я хочу до кінця тижня вив'язати повністю довжину светра. Я вас трошки пошатала, вибачте, будь ласка.
Хочу довжину самого светра вив'язати, тому давайте зараз заміряємо. Але я знаю, що ще нема цієї довжини, мені треба 40 см. Я маю, де воно тут, почекайте, ну, ага, ось. Так, розправляємо, поправляємо. Я маю тільки 34 см. Тобто ще 6 см, і я зможу закривати довжину цього светрика. Потім я ще думаю над питанням, як правильно його закрити, щоб було красиво. Але я думаю, тут воно нічого страшного не буде, якщо я зроблю просто його після прання. Я думаю, воно так само виправиться, як і ось тут горловинка. Вона також закрита, ось бачите. І вона трошки підвертається, але я думаю, після прання все буде чудово і чарівно. Ось так. Зі светриком зрозуміло. 6 сантиметрів, тобто в цілому потрошку-потрошку і светрик завершиться. Я йому більше за все давала часу на роботу сьогодні, на сьогоднішній день. Так, зі шкарпетками тут не дуже райдужна картинка, враховуючи, що сьогодні середа і має бути готова шкарпетка, але мені довелося розпустити. Я знову допустила помилку, але вдруге вже не стала розпускати. Що розпускала? Розпускала повністю до резиночки. Тому що була неуважна і пропустила оці правильності збавляння, да? Не збавляння, а ці формуваннячка візерунка. Візерунок дуже красивий. Візерунок з каналу у Надійки я брала, і мені все тут дуже подобається. Вже я вив'язала повністю п'ятку, треба попіднімати петлі і починати в'язати клин. А ось і сама помилка. Але я вирішила, що так і буде. Мені дуже подобається. Я в'яжу із Drops Twist, Twix, Twist. Є етикетка тут є. Ось така ниточка. Drops Fiber. Зовсім прям дуже близько, да, назвала. Ну, в общем, ось так. Ось така в мене ниточка, і я над нею працюю. Мені дуже подобається, що виходить. Буду далі прасувати шкарпеточки коротенькі, тому що в мене сірим кольором тільки 50 грамів моточок. І я вирішила, що краще хай вони будуть коротенькі, я не хочу нічим міксувати цей сірий колір. Хай він буде у мене чистий сірий колір. Далі. Тут я просто в захваті від самого процесу і від самої роботи. Головне, щоб не сплутати, як це вчора. У мене тут вчора сплуталися всі нитки в одному кошику. Так, ось так я маю зараз картину. Здається, 18 ряд я відв'язала. Точно не буду пам'ятати. Я так потихеньку розправляю, бачите, воно саме по собі таке. Але я думаю, після прання все також стане на свої місця. Хоча мене це забавляє, цей краюшок. Єдине, що я не можу зрозуміти, як правильно вималювати картинку. Дивіться, ось як виходить сам малюнок.
Ось. Намагаюсь розправити, і скажу все, що є, і вам показати. Красиво, мені дуже подобається. Якщо 18, то, здається, десь уже половина вив'язано кокетки, ще половину, і потім буду дов'язувати і в'язати. Ну, потихеньку в'яжу. Хоч я планувала більше, але, ну, якщо бути чесними, то в мене 2-3 вироби ще в планах гачком. І я почала працювати над симфонією, жакардом, візерунок складніше, треба було спочатку попрацювати, мабуть, в шкарпетках, щоб не збиватися, бо рапорт візеруночку, здається, 20 петель. Так, прикріплю, щоб не згубити штуку, бо я постійно її гублю. Я відв'язала десь половину рядів. Ось, малюнок погано ще видно, але вже формується, бачите? Хто мені писав там, правда, не під блогами, що в'язано рихло. Мене влаштовує рихлість. Якби мене не влаштовувало, я б це не робила. По-перше, це шерсть, і вона від прання розкриється, заповне ті дирочки, де треба. Мене це все влаштовує. Мені не треба, щоб воно десь там стягувало. Мене це влаштовує. Це мій варіант. Так що ось так у мене виходить, мені подобається. Я просто в захваті. Зараз виходить, я працюю над 4 процесами. Кожного разу намагаюся взяти в роботу іграшку, але щось мене тормозить. Не знаю що. Чомусь не беру. Ну, так тому буде. А поки що я працюю над цими процесами, хочу, звичайно, до кінця тижня, але, чесно кажучи, я пров'язувала буквально по рядочку. Але по рядочку, странному рядочку вийшло, да? Понеділок, вівторок, середа. Сьогодні я вже в'язала. Мабуть, все ж таки десь було і 2 рядочки якийсь день. Ось так. Пішла творити далі. Ну що ж, друзі, сьогодні п'ятниця, тиждень підійшов до кінця. Хочу підвести свої підсумки, що ж мені вдалося зв'язати за цей тиждень. Є речі, які я планувала, як я розповідала на початку тижня. З планів тільки одну річ виконала, можу точно сказати. Якщо вам цікаво, що ж я дійсно виконала і що мені вдалося, давайте разом <laughs> розбиратись про це. І так, я планувала багато, звичайно, речей, що я хотіла зробити, і в результаті вимкнення світла не дало нічого зробити. І мені здається, чим ближче до кінця тижня, тим взагалі світла взагалі немає, постійні вимкнення, павербанки не встигають заряджатись. Тобто оцей проміжок часу у нас вчора світло вимкнули о 9:20, увімкнули о пів на п'яту, о 8 вечора <laughs> вимкнули і увімкнули без 10 одинадцята. А мали в 3 часа ночі вимкнути, але без 10 одинадцять ввімкнули. І Я сьогодні прокинулась, у мене будильник на 6:30 був наведений, то вже світла не було. В пабліках пишуть, що в 6:20 вимкнули світло. Тому ось така у нас ситуація. І сьогодні і ввімкнули його о 2:30. Що буде далі, взагалі не уявляю. Ось така от у нас ситуація зі світлом. Відповідно, павербанки не встигають заряджатися, акумулятор нічого не встигає просто зарядитися. І так, що в мене по светру? По светру ось така частина відв'язана. Я мала на цьому тижні його завершити. Не знаю, чи завершу, чи ні. Хотіла я весь малюнок відв'язати. Не знаю, ще вихідні, є попереду сьогодні вечір, вечір суботи, вечір <laughs> неділі, тому я маю надію, що все ж таки я завершу хоча б це питання, тому що я поки це не завершу, білий светр не беру в роботу і, звичайно, ніяк не почну в'язати дитячу річ. Хоча треба її в'язати, але, ну, чесно вам кажу, немає фізичної можливості. Так, що я ще маю? Маю светр на замовлення, який я в'яжу, і я його дов'язала по довжині. Ось, закрила всі петелечки. Ось таке у мене вийшло закриття. Мені здається, все чудово. Сьогодні тільки, коли ввімкнули світло, підняла ось петлі, взяла спиці меншого розміру, бо у мене Симфонія Knit Pro п'ятірочка і тросик від Лана Гроси. До речі, ось тросик від Лани Гроса підходить ідеально для великих спиць, тобто великого розміру з Knit Pro. Якщо маленький розмір, то не підходить. Хтось вирішив смітник на дворі рознести. Я відкрила вікно, бо треба провітрити, поки є можливість, я кажу. Тому ось зараз буду ще займатися рукавом, звичайно. Так, по шкарпетці. Ось сьогодні, як не було світла, коли я вже прокинулася, вже, я маю на увазі, робити не було можливості ніякої, то я в'язала шкарпетку. Тут, в мене, здається, 31 чи 32 рядочки, тобто ще пара рядів і буду в'язати мисочок. Чесно кажучи, мені дуже подобається візерунок. Зараз вам ось рукою засуну сюди. Дивіться, як класний візерунок. Надійки дуже велике дякую за цей візеруночок. В неї на каналі «В'яжемо разом з Надією» є цей візеруночок. Я залишу посилання і ви зможете подивитись, познайомитись. Звичайно, ідеально <laughs> за вихідні їх зв'язати, ці шкарпетки, але що буде, то й буде. По третю пару мені ж треба починати оцим жакардиком. І жакардик буде тільки по верхній частині, по стопі я буду в'язати без жакарду. І ще, що я в'язала, це мій светр гачком, але, чесно, я не пам'ятаю, який це рядочок. Зараз спробую, якщо в мене десь на столі є, на камеру показувати. О, здрасте, приїхала, не те достала. На камеру. Я пам'ятаю, який я в'яжу.
Угу. І ось це воно. Це я відв'язала 18 ряд. А чесно, з якого я починала ряду, не пам'ятаю. Коли буду монтувати відео, <laughs> допишу, вклалася, відв'язала я ці 5 рядів чи ні. Ну, мені дуже подобається, що 18, сама кокетка 37 рядів, тому я думаю, буде чудово. 18 ряд, тобто 37 це 36, тобто половина вже, ну, трішки менше, ніж половинка, да, на одну. Зараз ми з вами поміряємо, скільки тут це сантиметрів. Кокетка, мені, звичайно, сантиметрів 20 треба. Але ж як є. Угу. Угу. 10. 10 сантиметрів. Тобто сантиметрів 20 кокетка буде. Там я відв'яжу росточок і, можливо, ще пару рядів по малюнку буду в'язати. Подивимось, я буду показувати, розповідати, що буде виходити. Ну що ж, друзі, ось такий в мене вийшов тиждень. Не дуже чарівний. Не знаю, що за вихідні буде. На вихідний буду розповідати. Поки що планів на вихідні невеликі. У нас ніяких немає, можливо, ще щось буде, але то вже буде потім. Пішла я тепер це все приберу і почну далі в'язати.